У ДСНС суворо застерігають не ігнорувати попередження саперів, які одразу інформують місцеві органи влади про виявлення вибухонебезпечних предметів та проведення розмінувальних робіт у даному районі.
Знайдені на даний час дві протитанкові міни ТМ-62М. Не дивлячись на те, що ми виставляємо свої таблички «Небезпечно міни», вони їх ігнорують і все одно хочуть добратися до якоїсь певної дислокації. Бувають різні підриви, потрапляють на розтяжки.
Рятувальники також просять не відвідувати лісів та лісосмуг, де ймовірно розташовувався ворог, та не збирати там цьогоріч гриби.
Люди поїхали по гриби, і машина наїхала на протитанкову міну, підірвалась, і 4 людини загинуло.
На даний час на території Чернігівщини триває розмінування. Працівниками ДСНС уже знешкоджено понад 43 тисячі вибухонебезпечних предметів різного калібру. Це артилерійські боєприпаси, мінометні міни, ручні гранати, фугасні авіаційні бомби, протипіхотні та протитанкові міни тощо.